Е, взагалі нам в універі задали завдання таке написати е, якусь прозу, щось таке, ну, щоб наступне слово починалося наступною літерою алфавіту.
Алфавітна эта штука, да?
Е, да, коротше, ну, я таке щось наваяв і вийшло прикольно. Стерн зацінив, сказав: чувак, розпечатай, подари мені днюху.
Чувак, у меня на стене он висит, ты видишь?
Да, він, він на стіні у Стерна висить, коротше, ну да.
Я тоже так люблю.
Да.
Да. Алкоголь безможно вбиває, грубо гвалтує душу екстазом. Єдине життя закінчується іронією їдкості. Йолоп. Коли ломка мене наздоганяє, обвисають поламані руки. Серце тремтить усмішкою. Фаза харакірі – це, чесно, шовкове щастя. Юності, яма.
Охуенно, чувак.
Не бийте, ребята, так. Ну, о! Далі мій... О, я, я встану. Веселье продовжується.
Похмелье?
Похмелье. Веселье, похмелье.
Вірш про мого друга, про моїх друзів, багатьох моїх друзів, да. Я люблю взагалі самокритику.
Да.
Про тебе не чув її змалку, живучи у нудній самоті, та одного прекрасного ранку ти з'явився в моєму житті. Милувався тобою весь час, а від сорому ти червонів. А ще потім у гості до нас завітали й друзі твої. Ти згадуєш, як же багато всього відбулося між нами. У ванні застукав нас тато і крикнув: до бою з прищами. Він був безпощадним настільки, що кожен мій прищик помер. Єднало з тобою настільки дитинство. Та що вже тепер? Так довго тривало це більше, коли ти від мене пішов. Але з того часу ще більше сеансів прищавого шоу. Ну де ж ти, мій друже, найперший, маленький червоний прищик, хоч ти і давно вже померший, та досі всього мене прищик. Ну, а, да, йдемо далі. Взагалі тут...
<laughs> Може, посидеть?
Далі у нас іде знову ж таки проза. Так, ага. От про що я казав. Починається вона тим, що ви в'їхали, коротше, <coughs> Гоша начистив морду одному чуваку. Отак, ну, а потім це вже, в принципі, не важно.
Гоша был. С алмазного.
Ну.
Ложка.
Гоша молодец.
<laughs> Так, коротше, ну хоча Гоші й влетіло, да, та все ж він був радий, адже кожного дня міг е, тішитися своїм шедевром, розбитою мордою цього недобитка Тьомочки. Та й жама радувала його своїми ідеями, бажаннями та вміннями. Тепер і в Гошика все налагодилося, дружба, відносини з дівчиною. Я боявся одного, аби він не забив на мене, не проміняв мене на дівчину. Я стільки раз чув історію про те, як пацани обмінювали дружбу на кохання, але парадокс в тому, що іноді там і коханням не пахло.
Покрутили романчик місяць другий, розбіглися, а дружбу, яку будували роками, ну, просрали. Мабуть, не так на душі гірко, коли дівчину водить інший хлопець, ніж коли інша дівчина водить твого друга. Я ніколи не мав ні дівчини, ні друга, що мені роздумувати над цим, а якщо я всього цього не знаю, не відчував же ніколи. Але Гоша за ці місяці став мені більше, ніж другом братом, але я вірю, що він не такий, він не буде робити так, як його хлопці вчинили з ним же самим. Навіть в школу іноді хочеться, аби побачитися з ним, почути, як він кепкує з однокласників та вчителів. Але найголовніше це те, що поряд з ним мені не лізуть в голову дурні думки про сенс мого життя. Настільки наш час стає насиченим, іноді дивлюся, як пацани кидають одне одного. Вони зовсім не розуміють ціну дружбі, ціну людей. Вони гадають, що можуть розкидуватися людьми, наче дрібними монетами, або женуться за багатшими, або за впливовішими. Але під час цієї гонитви їхні душі засмічуються, а потім жоден фільтр не зможе очистити вас із середини. Ми забуваємо, що люди – це не сміття, їх не можна просто так викидати. Вони не здаються ні в оренду, ні в кредит, та наші вчинки завжди залишаються, залишають подряпини в серцях близьких, а іноді навіть і шрами. Я не знаю, чи буде так, що я зустріну одне кохання на все життя. Я не знаю, чи будемо ми з Гошиком друзями до останнього подиху, чи розповідатимемо нашим онукам про те, як ми чудили, будучи молодими. Але я скажу одне: фільтруйте друзів, бо хто, як не випадкові знайомі, засмічують наші душі. Да, насправді, любіть друзів, ребята, бо друзі – це те, що на віки.